І всім привіт! Це я з вами Ваня, а це мій брат Андрій.
Всім добрий день!
Да, не надо кричати. <laughs> Ладно, і сьогодні наше відео, сьогодні наша рубрика відео, я не знаю, називайте як хочете, починається з Лего. Лего Сіті. Як ви можете побачити, це експонат військовий, типа. Ну, він в танку, типа, був, у мене танк десь загубився від нього, но це доволі простенький і прикольний механізм в ньому. Так, що я можу про нього сказати? Сказати я можу одне. Штани, ну, посередньо так, тяжкувато трохи, з натяжкою його можна відліпити. Так, голова в нього теж крепко стоїть, ніяк не відірвеш. Як можете побачити, взагалі не відірвається. Руки в нього теж прикольні, всякі такі теж. Так, як ви бачите, ще, ну, я його на підставочку спеціально таку поставив, ну, не спеціально, а просто знайшов, бо загубилося від нього, там була якась така. На голові в нього такий, як будто радіоприйомник, і все. І щоб общатися з іншими військовими, його дружбанами, можна так сказати. Ну і це все. З вами був мій брат Андрій.
І брат Ваня.
І не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, ну, пишіть щось в коментарях, якщо вам сподобалось, ні, то пишіть щось мені там, я буду дуже радий це все побачити. Ну і пока!